Прифайного, мирного і благословенного, дай Боже, натхненного дня вівторка. Сьогодні навчаємося із файних спостережень. І таке цікаве спостереження від одної пані, випадково десь там вже гортав у інстаграмі, і одна пані сказала, що, дивіться, каже, коли Бог створював рослини, дерева, то тоді звертався до землі. Коли Бог створював риб і всіх там чудовиськ морських, то звертався до води. Коли Бог створював людину, то звертався сам до себе. Говорив не отець між сином, син із Духом Святим, і, та, і один з одним. І вона каже таку класну ідею, що коли вирвати із глини, із землі рослину, вона гине. Коли забрати воду або будь-яку морську чи водяну істоту з землі, із води, перепрошую, то вона також не виживає. І, і саме тому, коли нас виймати із Бога, коли людину вийняти із Бога, із перебування в ньому, ми гинемо. Тобто зараз, якщо ви бачите, що у певному плані або, або у якомусь розумінні ви гинете, якщо ви бачите, що ви не маєте собі життя, ви не маєте якогось продовження, ви не маєте розвитку, не маєте благословіння, не маєте, ну, буквально е, збудування, то поставте собі запитання, чи мене випадково не вирвано від Бога? Може, я сам себе вирвав через гріх, може, хтось мене інший вирвав через якісь інші маніпуляції, духовно, духовно незрозумілі. Передивіться. Бо ми, так як рослина у землі, так як риба у, у воді, у морі, ми не можемо існувати поза Богом. Ми не можемо існувати поза Його життям. Бо ми так створені, це, це наше паливо, це наша природа, наше призначення. І саме тому, коли ми вкидаємося у будь-яке інше існування, у будь-яке інше думання, у будь-яку іншу насолоду, у будь-яку іншу там розкіш, у будь-яку іншу, у будь-яке інше споживання, то ми мертві. Ми буквально мертві. І навпаки, лише тоді по-справжньому живемо, коли живемо у ньому, в самому Богові. Тому перегляньте, якщо, особливо, якщо вам зараз непросто, особливо, якщо ви бачите зараз трудність якусь, важкість. Одним словом, якщо ви відчуваєте, що життя від, від вас відходить, то одразу поставте питання, чи випадково мене не виняли з моєї води? Чи випадково я не вирваний з моєї землі? І коли так поставите питання, і коли справді переглянете, то Зробите умови для того, аби вас знову посадити у землю, зробите умови, аби вас запустити у вашу воду, тоді будете жити. Тоді будете жити. Перегляньте, чи не вирвано вас із вашого контексту, чи не вирвано вас із вашої, з вашого середовища перебування. Тому, бо у, у природі це нормально. Ми знаємо, що в природі, ну, якби, ну, травичка має на землі рости. Навіть якщо там, я бачив, коли пробували там прикривати хати землею із травою, то вона якийсь час буде і буде зелена, але потім висохне. Чому? Ну, бо дах – це не є її середовище. Середовище трави – це земля. Під кущиками, десь внизу, на футбольному полі, але не, не, не на даху. І, і, і будь-що інше має бути у своєму середовищі, у своєму натуральному. Чому такі горобчики галасливі навколо? Ну, вони в своєму середовищі. Тут хати, будинки, гори, Косівська поляна. Одним словом. <coughs> Тому перегляньте, чи вас не вирвано із вашого середовища, де ви призначені, де ви маєте бути, де ви можете бути і жити, і розвиватися. Супер. Дякуємо цій невідомій дівчині за ідею. Перевіряйте, у якому середовищі ви перебуваєте, і чи це, це середовище вашої праці, життя, існування, не знаю, відпочинку, чи допомагає вам жити і розвиватися, допомагає вам йти на глибину, чи навпаки шкодить і вбиває. Перевіряйте це. Якщо ви розпізнаєте, що щось з тим треба робити, то робіть з цим щось. Зробіть з цим щось середовищем, і ви побачите, що життя обновиться і відновиться. Класно. Цими днями ми непогано послужили із нашим фондом від каналу Ходім, і так фонд називається «Для перемоги», для того, щоб ми відправили священників цілу гурбу на схід для освячення пасок і такої духовної підтримки для військових на передовій. Вони там багато їздили і багатьох благословили. Від вашого імені також ми їм спонсорували солярку. Також ми проспонсорували ще декілька проєктів таких невеликих волонтерських. Власне, там трошки ремонт і там трошки така допомога по одягу, по матеріальному. Тому будьте благословенні за кожен донат, найменший, за те, що наш фонд існує, за те, що ми руки не опускаємо, боремося і, власне, шукаємо, аби навіть у цьому середовищі ми не пропадали, але якось благословляли інших. Так що дякую, що ви є благословінням. Майтеся файно, мир вам!